Самокат eHator Model PRO. Заміна підшипників. Відключив три роз'єми. Також тут є один ось такий цей датчик Холла. <clears throat> Теж живиться. Ну, він повністю я не зміг витягнути. Тут три таких розеточки і далі датчик. Получається, тут все було герметично запаяно, на силіконі посаджено. Повністю світле колесо. При тому, що я <clears throat> по воді їздив, але все добре тут. Також підшипник з цієї сторони, де кришка відкривається. Такий. Він трошки гудить. Ну, воно так не сильно чуть. Потім це я не знаю, чи гудить, чи ні, але буду всі міняти. <clears throat> Так. І саме колесо ось таке. Потім з нього два підшипника. Ну тут вже однозначно гудить. Вони навіть видно, що ржаві там. Зараз, якщо зможу. Ну, воно так не чуть. Також тут підшипник виходить. Якщо його розібрати. Так. 600 IRS GXND. Такий підшипник. Потім це дека з цієї сторони. Тут якийсь ніби як сальник. Так, буду замовляти підшипник. Підшипник. Потім вже буду все складати. Ну, достатньо, наприклад, якщо такі знімати старі підшипники, то його просто можна прогріти, як я зробив цим з запальничкою або ж, можливо, якоюсь горілкою. І він тоді нормально виходить. Діаметр внутрішній буде цього підшипника менший з цієї сторони, а з цієї більший, той, який тут стоїть. 6003 RS. Сама вилка ось. Тут барабанні тормоза. Ось тут звичайні тормоза. А, там колодочні, тут барабанні, перепрошую.
В общем такі. Тому треба буде замінити ці підшипники. Також стосовно колеса цього, там ще є така проставка всередині. Я її, щоб не втратити, поставив. Це переднє колесо. Встановлення підшипника на переднє колесо самоката. Получається, в нього маркування 6001 RS. Ось якщо видно. Незакритого типу. Їх два однакових. <clears throat> Перший буду встановлювати. Ніби рівномірно, але потрібно буде трішки меншу дощечку, щоб чітко попадати. Все повністю зайшов. Далі з іншої сторони. Теж тут втулка, я її зав'язав, щоб вона не випала. Все рівномірно зайшло. Це по передньому колесу. Люфта немає. Так, і далі буде заднє колесо. Але на задньому колесі там підключена електроніка, тому треба буде проводи витягнути і далі вже встановити підшипник. Також дека, яка закривала електроколесо. Тут виходить сальник, його потрібно змазати. Ну, він, по суті, просто слугує як пильник, або, типу, щоб волога і мусор не потрапляв. <clears throat> Його, по суті, замінити, я уточняв, то не потрібно замінювати. Встановлюємо підшипник. Тут, до речі, модель цього підшипника 6202 RS.
Майже половину зайшов. Підшипник встановлений. Він трішки має бути запирати. Далі підшипник з мотор колеса. Тут все в магнітах. Або магніти. Да, магніти дуже міцні. Получається, там навіть видно, якщо придивитися, трішки ржавчина. <clears throat> Сам підшипник чути як. Просто шумить вже. Так, це модель 6003. Так, зараз новенький підшипник. 6003. Ну, цей, звичайно, новий. Написано Польща. <clears throat> Добре. Також тут видно, що є сальник, але він вже трішки підуставший. Ну, теж він не те, що сальник, він як пильник слугує. Тому будемо встановлювати. Також необхідно його рівненькою дощечкою з обидвох сторін постукувати. Так, підшипник встановлено. Новенький. Все рівненько, все чудово. І збирати в зворотньому напрямку необхідно. Обмотка повністю в ідеальному стані. Також датчик хола. Провід. Так, і будемо встановлювати. Провід метр десь, можливо, навіть і більше. Так. До речі, в нього три жили по 2 квадрати і 5 тоненьких по 0,2 мм квадратних. Ну, вони, звичайно, такі, я їх порозпаюю, тому що там просто конектор такий, що його взагалі не витягнути було. Потрібно було всю раму розбирати. А це дуже довго б часу багато б зайняло. Такі роз'єми для підключення. Так, встановлюємо провід.
Також необхідно його закрити ось цією кришечкою. Я десь навіть помічав. Встановив захисну деку. Також посадив все на розбірний, як він, фіксатор різьби. Так, і потрібно буде встановити також диск для тормозов. Ось такий диск. <clears throat> Зараз посажу на все на фіксатор різьби. Приблизно так. Закручую не до кінця, щоб потім відцентрувати, тому що він може трішки криво обертатись. Ну, в принципі, рівний. Це вже злизався трішки навіть. Можливо, зможу чимось ще докрутити. Ну і, звичайно, обертання він, в принципі, туго йде. А тим більше зараз нові підшипники. Ну, він свободно, але він не може, наприклад, так самостійно вращатися, тому що там ще магніти ж.